Ну що ж, <laughs> друзі, вітаю! Нарешті ми знайшли час, щоб відзняти це обіцяне відео. Відео саме з лавандового поля, яке знаходиться на півдні України, на Бессарабії, на такому ось сонячному, так скажемо, містечку, де дуже постійно тепло і дуже класно. Ну що ж, буквально останні дні наші бджоли дозбирають мед з лаванди. Залишилось буквально 2-3 дні, і лаванда вже буде відквітати. Але ми сьогодні зайшли на поле, щоб показати ось цю красу. І зайшли і побачили, ну просто сьогодні от 4 година вечора і поле гуде від бджоли. Бджола дуже активно працює, хоча і лаванда доцвітає, але меду вони ще носять. І доволі таки непогано в цьому році, слава Богу. Також можна приїздити до нас на слідуючий рік, хто не встиг в цьому році робити фото, відео, звіти, різні фотосесії, весілля. Ну, будь ласка, хто хоче, можемо скинути локацію. Так що приїжджайте до нас на Бессарабію, у нас завжди тепло вас зустрінуть, і це обов'язково. Ну що ж, не будемо багато часу вашого займати, так як і в нас дуже багато справ. Нам ще на інший точок треба поїхати до закинуту вощину. Так що, друзі, їдемо зараз на пасіку з точком, де збирається саме лавандовий мед. Пасіка знаходиться буквально в 20 метрах від поля, але вона трохи осторонь знаходиться в тіньочку, щоб бджола краще себе почувала і цілодобово, ну, цілий день могла працювати і збирати мед. Ну що ж, можна показати, як бджолка працює на лаванді. Будь ласка, пройдись по рядкам, покажи. Ну що ж, друзі, ось таке от громезне поле. Я не знаю, чи чутно вам, але дійсно дуже багато бджоли, просто ну, поле гуде. Тут на цьому полі приїздила програма «Орел Орішка». Вони знімали ще на початковій стадії, коли тільки лаванда висаджувалась. Це була сенсація для України. Ну, найвеличезніше поле лаванди в Україні, там 55 чи 70 гектарів. Ну, налічує саме це поле. Ну що ж, їдемо на точок з лавандою. Ставимо на паузу і поїхали. Ну що ж, друзі, їдемо на пасіку.
Що ж, друзі, ось буквально в 20 метрах від поля з лавандою знаходиться наша пасіка. От поле в буквальному сенсі видно, що воно знаходиться недалеко від нашої пасіки. Це десь приблизно, ну, 50-100 метрів від поля. Так що давайте я зараз візьму телефон, пойду на пасіку сам. Ну, можна сказати, що бджола трохи може бути злою, щоб вона не покусала мою кохану дружину. Ось дивіться також, ми загрузили повний бус вощини. Зараз їдемо на ще один наш точок, де цвіте в нас сонях. Будемо дозакидувати рамочки з вощиною і будемо вже через деякий день розпочинати відкачку меду. Ну що ж, я беру телефон, йдемо далі, друзі. Ось такий формат відео сьогодні нестандартний, але ну, хотілося б мати час, щоб відзняти щось більш якісне. Але, друзі, ну, маємо, що маємо. Ось таке в нас пасічне життя. <laughs> Ну ось саме тут, в дубовій лісосмузі, знаходиться наша пасіка, яка працює на лаванді. Є недалеко також поле з соняхом, але воно тільки-тільки прострілюється, десь через декілька днів тільки розпочне квітнути. Ну, ось так, бджола працює, ну, дуже круто. На лавандовий точок ми привезли бджіл, які мають досить сильну потужність сімей, щоб вони були спроможні зібрати саме чистий, максимально чистий мед з лаванди. Так що сподіваємось, що вам він дуже сподобається, особисто нашим клієнтам, які вже полюбили цей мед. Ну, дівчатка працюють взагалі супер.
От таким чином ми розмістили тут 100 плюс сімей. Зараз їдемо на точок за соняхом. Будемо і там працювати. Думаю, що ми з вами ще дуже скоро бачимось. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Думаю, що через 4-5 днів, як розпочнемо відкачувати мед з лаванди, ми візьмемо відео, покажемо, як відбувається процес відкачування меду з лаванди. Дуже буде цікаво, думаю, для вас. Ну, на смак ми вже цей мед скуштували буквально декілька днів тому, коли ми підсаджували вощинку до сімей. Ну, просто не можу передати, наскільки це смачний мед. Їдемо далі, їдемо працювати. Бажаю всім успіхів, бажаю всім гарних медозборів, насичених днів пасічкування, так як сезон вже в декількох регіонах вже закінчується. В нас він в самому такому, так скажемо, піку цвітіння і медозбору. Теж через пару тижнів будемо потрохи завершувати сезон відкачки і будемо готувати бджіл до зими. Але це вже пізніше. Ну що ж, всім гарного дня, ще побачимось. Слава Україні, слава Ісусу Христу, бувайте!